Рубрика «Смак дитинства» або салат з того, що є на городі. Почнемо з редиски. Бачите, яку гарну редиску виростили. Іринка, то то коні, а не редиска. Зараз буде салатик салат. А тепер нариваємо з Іринкою ще пір'я. У нас так кажуть, як вас говорять на зелену цибулю. Напишіть в коментарях. Русь! Готовимо продукти. Дитині моїй шість місяців, і вона в мене не злазить з рук. Нарізаємо ще пірячка. Ну, взагалі це класно вирощувати себе на городі. Виходиш, воно свіжесеньке. А зараз зніме відео. Доця. Додаємо цибульку швиденько до сметани. Додаємо до інгредієнтів. Апа! Сметанка, цибулька, редиска, також сир коров'ячий домашній, ще спеції. Ой, ой. Посолили. Іринка, я мала взагалі до тієї ложкою мішати, то нічого. Супер! Дуже смачно, а Іринка тим часом тягнеться до інжирів. Готуйте своє і всім смачного!